Суботній ранок – чудовий час для свіжої порції інженерних новин.
А їх цього тижня було стільки, що просто неможливо було вибрати, що брати, хоч на сірниках викидай. Бо і те цікаво, і те цікаво, і те цікаво, але все в випуск ми взяти не можемо, він буде безкінечним.
Тому ми вирішили голосувати за максимальне біорізноманіття. В сьогоднішньому випуску ми будемо говорити і про транспорт, і про енергетику, і про штучні органи, і про штучний інтелект, і навіть про каналізацію двічі.
Отже, сьогодні будемо говорити про таке.
Корейський реактор розігріли до температури 7 сонць.
Тепер і Apple готує своїх роботів.
Складаний мотоцикл, який можна використовувати як павербанк.
З сонячних панелей зробили бутерброд для кращої ефективності.
Людське вухо надрукували на 3D-принтері. Можливо, в процесі постраждали свинки, не морські.
Розумний текстиль, який може передавати доторк іншої людини.
НАСА шукає, кому б замовити позашляховик для місяця.
Досить годувати штучний інтелект, кажуть вчені, електрикою в сенсі. А що ж робити?
Рій нанороботів, що буде мислити як одна істота. Вже страшно? Мені так дуже.
І трохи новин з каналізації, не київської.
Сонце вже не найгарячіший хлоп у цій галактиці. Його обійшов 31-річний мешканець Кореї. Мова про термоядерний реактор Кейстар, який встановив новий рекорд. У 7 разів перебив температуру ядра Сонця. Реактор розігріли до 100 мільйонів градусів за Цельсієм на 48 секунд. Для порівняння температура Сонця усього 15 мільйонів градусів. Дика температура розігріву і його тривалість – не єдине досягнення Кейстар. Дослідникам вдалося також 100 секунд підтримувати high confinement режим плазми. Це, по суті, стабільний стан плазми. Досягти його вельми важко, ще важче підтримувати. Плазму отримують за допомогою магнітного поля, адже жодний відомий метал або матеріал на це не здатен. Проте навіть магнітне поле не триматиме плазму довго, надто вже це волатильна субстанція. Саме волатильність плазми не дає людству опанувати термоядерний синтез. Потенційне джерело нескінченної енергії з нульовим викидом вуглецю. Термоядерний синтез – це імітація процесу, який дозволяє зіркам генерувати світло і тепло. Він передбачає злиття водню та інших легких елементів, що вивільняє величезні обсяги енергії. Попри успіхи Кейстар, вчені вважають, що до стабільного термоядерного синтезу людству сапати ще майже 18 років.
Ні випуску без роботів. Сьогодні в меню роботи від купертинців. Так, тепер і Apple розробляє своїх домашніх роботів. В принципі, це поки все, що відомо про роботів від Apple, бо ця інформація тільки з'явилася у звіті про досягнення Apple у сфері штучного інтелекту, який вони презентуватимуть у червні цього року. Про розробку роботів відомо лише, що це проект, який Apple придбала, Також, що ним займатимуться в тому числі інженери, що до того займалися електромобілем, який, як ми дізналися буквально на початку цього року, так і не побачить світ. Також зазначається, що це будуть роботи-помічники, що допомагатимуть з хатніми справами та слідкуватимуть за людьми, що потребують допомоги вдома, літніми чи хворими. Що ж, чекатимемо на деталі в червні. І будемо сподіватися, що інженерам не доведеться ховати свою розробку знову, бо, мабуть, це боляче.
Хочете покататися верхи на EcoFlow? Десь така думка, мабуть, муляла інженерам китайської компанії Filo, що представили новий складаний мотоцикл, також портативний акумулятор M One. Цей невеликий електромотоцикл, який можна скласти і запхати у багажник, поруч з запаскою, має подвійне призначення. Його батарея паралельно працює як павербанк. Тож ви зможете підзарядити свій телефон, компас, Apple Watch і інші гаджети в міру вашої технозалежності просто з лісу. Коштує це щастя усього $1600. З початку квітня Filo почала продавати їх за кордон. А тепер технічні характеристики. Це справді маленький мотоцикл. Він важить усього 37 кілограмів. І він не дуже швидкий, розганяється до 25 км на годину. Зате M One має високу прохідність і здатен їздити як дорогою, так і по бездоріжжю. Недарма я вище про ліс згадала. Filo M One має 400-ваттний двигун потужністю 1,34 кінських сил. Двигун, в свою чергу, живиться від літій-іонної батареї на 48 вольт. На одному заряджанні M One може проїхати до 100 кілометрів.
Чергова спроба підвищити ефективність сонячних панелей. Чим спекотніше стає влітку, тим активнішими стають експерименти з підвищенням ефективності альтернативних джерел енергії, бо глобальне потепління вже мало кому подобається. Команда фізиків та інженерів з Технологічного університету Данії знайшла спосіб підвищити відсоток перетворення енергії сонячними батареями вдвічі – до 40%. Зараз цей показник ледь досягає 20%. Рішення знайшлося в селені. Нагадаємо, що саме цей напівпровідник використовувався для виробництва сонячних батарей, поки не з'ясувалося, що кремній ефективніший і зручніший у виробництві. Так от, вченим прийшло в голову зробити сендвіч з кремнію та селену. На кремнієву основу нанесли кілька оксидних шарів і потім вкрили тонкою плівкою селену, ну майже бутерброд з маслом. За рахунок того, що кремній і селен поглинають різну довжину хвиль, вони можуть краще накопичувати енергію. Поки, правда, отриманий результат не вогонь. Така комбінована сонячна панель видала лише 1,6 вольт. Але дослідники впевнені, що зможуть збільшити ефективність перетворення в 10 разів до 40%, просто покращуючи опір, що зменшить втрату напруги.
Вчені американського університету Корнелла надрукували на 3D-принтері вухо. Виглядає і відчувається як справжнє, прокоментували вони своє досягнення. А досягнення і справді серйозне, якщо вийде від прототипа перейти до комерційної розробки. Вухо – один з найделікатніших механізмів у нашому тілі. Щоб реконструювати пошкоджене вухо, потрібні чисельні складні операції. Найчастіше хірурги використовують хрящі з дитячих ребер, а це дуже неприємно і може лишити шрами дитині. А не лише мені, що це розказує, і вам, що це слухають. Керівник проєкту, доктор Джейсон Спектор, спробував використати чужі хондроцити, клітини, з яких формується хрящ, для створення репліки людського вуха. Хондроцити взяли з хрящів тваринного походження. І чому я підозрюю, що постраждали найближче за генетичною структурою до людини свині? І залили у надрукований на 3D-принтері каркас, що повністю повторював структуру людського вуха. Так, це вухо індивідуальне. Клітини попередньо простерилізували, щоб позбутися усього, що потенційно могло викликати відторгнення тканини. А елементи хряща використали для нарощування тканини навколо каркасу. Цей процес займає від 3 до 6 місяців, а результат – точна анатомічна копія людського вуха. От тільки прототип надто ніжний, мимоволі й порвати можна. Доктор Спектор, щоправда, планує усунути цю проблему, додавши до розчину трохи хондроцитів, які братиме з другого вуха реципієнта. Ван Гогові би сподобалося.
Вчені втілили у життя давній поетичний прийом – обійняти близьку людину на відстані. Дослідники Саарленського університету, що у Німеччині, представили розумний текстиль. Матеріал, що може передавати відчуття дотику. Для цього були розроблені тонкі, товщиною всього 50 мікрометрів плівки, з двох сторін яких друкується дуже гнучкий електропровідний шар, що створює так самий діелектричний еластометр. Завдяки цьому, коли плівка деформується в одному місці, наприклад, коли ви гладите себе по руці, відчуття цього передається іншій людині, на шкірі якої знаходиться цей імерсивний одяг. Розробники створили свій проект, аби допомогти хворим дітям, відділеним у лікарнях від батьків, відчути фізичний контакт з ним. Адже, як ми знаємо, обійми – штука терапевтична сама по собі, бо кожен доторк до нашої шкіри викликає в організмі складну біохімічну реакцію, що перш за все виробляє необхідний для соціальної взаємодії та й просто гарного самопочуття окситоцин. Я, до речі, коли читала цю новину, одразу подумала, як би подібна розробка прислужилася родинам наших військових. Але, на жаль, на такій відстані передати обійми поки не вийде. Розумний текстиль, представлений саарленськими вченими, точніше, поки навіть не представлений, а тільки оголошений. Презентація і демонстрація роботи відбудеться з 22 по 26 квітня на виставці у Ганновері. Раптом хтось з наших глядачів в Німеччині, можете сходити, подивитися наживо і потім описати побачене в коментарях. Так от, анонсований розумний текстиль – це ще один крок до розвитку імерсивних технологій, над якими вже давно б'ється геймінг, аби дати людині тактильно відчути те, що вона бачить. Найвідомішим стартапом в цій сфері поки лишаються VR-рукавички від Марка Цукерберга.
який хоче таким чином дати людям помацати свій метаверс. Але на сьогоднішній день подібних розробок в світі вже кількадесят.
Хоч пілотовану місію на місяць Артеміда відклали до осені 25-го року, НАСА продовжує думати, як полегшити астронавтам потенційне життя на планетоїді. Остання новина – агенція виділить понад 4,5 мільярди доларів на розробку LTV – Lunar Terrain Vehicle, тобто по факту місячного позашляховика, на якому учасники Артеміди кататимуться від кратера Лангрен до моря криз. Навіть на місяці ти не сховаєшся від криз. Хто саме буде розробляти LTV, ще не вирішено. Але серед найбільш вірогідних кандидатів називають три компанії – Intuitive Machines, Lunar Outpost та Venturi Astrolab. Їхня задача – розробити транспортний засіб, що зможе витримати жорсткі умови на місяці і дасть можливість астронавтам швидко і зручно пересуватися його поверхнею. Один з головних критеріїв – LTV має витримати умови на південному полюсі місяця. Південний полюс місяця посічений кратерами і має багато басейнів та гір. Це непростий рельєф для подолання. Пік Епсилон, наприклад, понад 9 тисяч метрів у висоту, вищий за Еверест. Середня температура на південному полюсі становить приблизно мінус 13 градусів за Цельсієм. Також там є деякі ділянки, яких ніколи не сягає сонячне світло. LTV мають закінчити до місії Артеміда-5, яку наразі планують на 2028 рік.
Штучний інтелект міг би бути і не таким ненажерливим. І мова навіть не про гроші чи графічні процесори для обчислень, а про електроенергію. Цифри, що шокують. До 2027 року сервери для ШІ споживатимуть за рік стільки ж енергії, як вся Аргентина чи Швеція. А енерговитрати на одне ваше невинне питаннячко до ChatGPT дорівнюють витратам на заряджання 40 мобільних телефонів. І мені тепер соромно за вуглецевий слід від мого пустого трендежа з чатиком. Втім, дослідники кажуть, що енерговитрати на навчання і експлуатацію моделей можна скоротити на 60-70%. При тому, що їх точність впаде лише на 1%. Наразі всі зосереджені на розробці моделей ШІ, які будуть найточнішими і не враховують будь-яких інших факторів, як то вуглецевий слід. Але це як дивитися на машину виключно як на предмет, який має доставити вас з місця на місце, витрачаючи довільну кількість палива. Це має змінитися, каже Рагавендра Сельван, один з співавторів дослідження. Автори пропонують книгу рецептів для ШІ. Серйозно, вони її самі назвали Recipe Book. Там вони теоретично дослідили, скільки енергії потрібно для навчання 400 тисяч різних моделей штучного інтелекту і які з них будуть найменш ненажерливими. І пропонують програмні рішення для зменшення енерговитратності навчання. Бо саме цей процес є найбільш енергомістким. Книга рецептів викладена на гітхабі, завантажити її можуть всі бажаючі.
В цьому контексті не можу не згадати зарубу між Microsoft і OpenAI та Google, про яку якраз стало відомо цього тижня. Microsoft з OpenAI заявили, що витратять 100 мільярдів доларів на будівництво суперпотужного дата-центру, на базі якого побудують суперкомп'ютер, на якому, в свою чергу, будуть навчатися великі мовні моделі. Відповідь Google DeepMind була абсолютно асиметрична. Вони заявили, що навчатимуть свої моделі за принципом розподілених обчислень. Такий собі торрент для ШІ. Зробити це DeepMind планує завдяки Distributed Path Composition. Це метод масштабування нейронних мереж в графічно розподілених обчислювальних об'єктах. У світі вже встигли охрестити цей крок як звільнення ШІ джина з пляшки. Адже, контролюючи дата-центри, корпорації та уряди країн збиралися контролювати і розвиток ШІ. Тут все розповзеться по всьому світу. Втім, з екологічної точки зору, крок Гугла, звісно, виглядає ідеально. Та й з економічної, в принципі, теж.
Дослідники Техаського університету розробляють розумний рій мікроскопічних роботів. Щось аж сироти на шкірі повставали. Дослідники спроєктували соціальну взаємодію між цими крихітними машинами таким чином, щоб вони могли діяти як одна скоординована група, інакше кажучи, рій. Надихалися вчені прикладами стадної поведінки у природі, мурашиними колоніями, косяками риб і, звісно ж, бджолами. У зграї чи стаді кожен з його членів діє ефективніше, ніж якби був один, пояснює доцент кафедри машинобудування Юебін Джен. Дослідники спробували відтворити цю взаємодію у роботів. Першу статтю про свою роботу вони випустили у минулому році. Але ось на днях техаський рій, звучить, наче ми купку трампістів обговорюємо, отримав нову здатність, яку дослідники назвали адаптивною затримкою. Вона дозволяє кожному членові рою краще підлаштовуватися під зміни поведінки і положення решти. Таким чином, ефективність реакції рою підвищується, а стійкість не страждає. Адаптивна затримка часу може бути корисною не лише для мікророботів. Цю концепцію можна було б застосувати до безпілотників чи безпілотних машин, щоб зменшити кількість інцидентів на дорогах. Ефективність окремих нанороботів дуже залежить від середовища. Їм важко орієнтуватись в таких складних умовах, як кровотік або забруднена вода, розповідає співавтор дослідження Джихан Чен. Колективне мислення дозволить їм краще орієнтуватися в проблемному середовищі, швидше досягати мети і уникати перешкод чи загроз. Зрештою, ці розумні зграї зможуть доставляти ліки просто по кровотоку, оминаючи клітини імунної системи. Або вони могли б працювати як румба, але прибирати не кімнату, і то не дуже, а забруднені водойми, скажімо.
А ще воду можна просто менше забруднювати. На фоні аварії колектору у Києві ця новина робить боляче. Проте в світі є місця, що роблять прориви у каналізаційній справі в хорошому сенсі.
І про них варто говорити. І наразі це London. Там закінчили мегапроект з побудови суперканалізації. 25-кілометрового каналізаційного тунелю шириною 7,5 метрів, який має радикально зменшити забруднення Темзи. Адже до цього часу в Темзу щорічно зливалися десятки тонн стічних вод. Темза передає привіт Дніпру. Нова інфраструктура дозволить зменшити кількість цих стоків фактично до нуля. Нову суперканалізацію будували 8 років. Фінальним акордом було встановлення на люк бетонної кришки діаметром 24 метри над шахтою на насосній станції Ебі Мілс. Її опускали 5 годин, і інженери називають цю задачу суперскладною. Нова каналізація запуститься у London в 2025 році. І ще трохи каналізаційних новин. Ну, такий день. MIT аналізує майже детективний вірусологічний кейс. Як за допомогою стічних вод визначити носія захворювання. Так, з точністю до конкретної людини. Стаття в MIT описує, як Марк Джонсон, вірусолог з університету Міссурі, одного разу, виявивши у стічних водах дуже велику концентрацію незнайомої мутації COVID-19, проводив з колегами ціле, вибачте, гівнорозслідування. І врешті виявив офіс, звідки в каналізацію потрапляв цей вірус. І от далі вчені стали вже перед етичним вибором. Ок, ми знаємо, що серед 30 людей, що працюють в цьому офісі, є носій вірусу. Наші дії далі. Чи можемо ми вказувати на конкретну людину? Чи не зіпсуємо ми їй цим врешті життя? Стаття не дає фінальної відповіді на це питання. І це вже не перший кейс, коли проривне наукове відкриття впирається в невирішені етичні питання. Генна інженерія – яскравий тому приклад. Проте не зайве пам'ятати, що ваш унітаз знає про вас більше, ніж вам може здатися.
Ось і все на сьогодні. Бажаємо вам безпечних і вдалих вихідних, а зустрінемось вже на наступному тижні у новому випуску нехайпового tech.
Всім пока!
Вилізаю, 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 все окей.
І сиділи там прямо як справжні <laughs> банки чітко під смітником.
Ось і все на сьогодні. Це, бляха, треба переписати. Так, перестань ржати. Морські свинка, морські свинка, морські свинка. Найскладніша фраза, розумієш, бажаю вам безпечних вихідних.
Ось і все, я витираю все.